Книга пророка Ісаї, розділ п'ятий. Заспіваю моєму улюбленому пісню мого улюбленого про його виноградник. Мого улюбленого був виноградник у родючому місті на схилі гори. Він перекопав його, очистив його від каміння і засадив його добірною виноградною лозою, побудував посеред нього башту і викопав у ньому чавило. Він очікував, що лоза родитиме хороші грона винограду, а вона вродила дикі ягоди. Тепер же ви, мешканці Єрусалима і мужі Юди, розсудіть між мною і між моїм виноградником. Що ще я мав би зробити для мого виноградника, чого я для нього не зробив? Чому ж, коли я чекав, що він принесе добрий виноград, а він вродив дикі ягоди? Отже, тепер я сповіщу вам, що зроблю з моїм виноградником. Заберу його огорожу, і нехай його нищать, зруйную його стіну, і його топтатимуть. Залишу його на спустошення. Його не будуть ні обрізувати, ні обкопувати, і він заросте терниною і будяками. А ще я накажу хмарам, щоб не зрошували його дощем. Виноградник Господа Саваота – це рід Ізраїля і нащадки Юди, його улюблені саджанці. Він сподівався правосуддя, а тут кровопролиття, справедливості, а ось голосіння. Горе тим, що прилучають дім до дому, приєднують поле до поля, так що іншим немає місця, так ніби ви одні поселені на землі. До мого слуху долинув голос Господа Саваота. Через те багато будинків опустіють, великі гарні оселі залишаться без мешканців, бо десять акрів виноградника даватиме лише один бат, а хомер посіяного вродить тільки ефу. Горе тим, котрі з самого ранку шукають п'янких напоїв і до пізнього вечора розпалюються вином. На їхніх бенкетах є арфа, цитра, тимпан, сопілка і, звичайно ж, вино, тоді як на Господні діяння не вважають і про діла його рук не думають. Тому мій народ піде в полон несподівано, його можновладці голодуватимуть, а чимало його громадян умліватимуть від спраги. Тому Шеол вже розширився і понад міру відкрив свою пащу, туди зійде його народу велич, безліч його багатства, його галас і все, що їх веселить. Так буде впокорена людина, буде принижений чоловік і опустяться очі гордих. А Господь Саваот буде піднесений через суд. Святий Бог виявить свою святість у справедливості. І будуть пастися вівці в місті, як на своєму пасовиську, а чужинці їстимуть залишене після спустошення багатих. Горе тим, котрі тягнуть за собою гріхи, наче шнурами марноти і беззаконня, наче мотузками від воза, і при цьому, іронізуючи, кажуть: нехай поспішить, пришвидшить своє діло, аби ми його побачили, нехай наблизиться святий Ізраїлів зі своїм задумом, щоб ми його пізнали. Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким. Горе тим, хто мудрий у власних очах і розумний перед самим собою. Горе тим, котрі хоробрі пити вино й могутні у виготовленні міцних напоїв, котрі за хабарі виправдовують винуватого, а невинному відмовляють у справедливості. Тому як вогонь пожирає солому і полум'я нищить стерню, так зітліє, наче порох, навіть їхній корінь, а їхній цвіт розвіється, як курява. Адже вони відкинули закон Господа Саваота і знехтували словом святого Ізраїлевого. Через те запалав Господь гнівом на свій народ. Він простягнув проти нього свою руку і вдарив його так, що затремтіли гори, а їхні трупи лежали наче гній на вулицях. І при всьому цьому його гнів не припиниться, а його рука залишиться простягнутою. Тоді він підніме стяг у напрямку далекого народу, покличе його посвистом від країв землі, і той легко та швидко прибуде. Немає спосеред нього жодного втомленого, ні того, хто спотикався б, ніхто не задрімає і не засне, не ослабиться пояс на його крижах, і ремінці його взуття не порвуться, його стріли нагострені, і всі його луки натягнуті, копита його коней немов кремінь, а його колеса, наче вихор. Його ричання ніби лев'яче, він ричить, як левчук, з риком він хапає здобич, несе її, і немає того, хто міг би врятувати. Того дня він ричатиме над здобиччю наче ревіння моря, куди лишень глянеш на землю, скрізь непроглядна темрява, навіть світло померкло в темних хмарах.